Що ж, як кажуть, розпаковка. А, значить, дивимось, ми знімаємо невеличкий обзорчик на колонки J B L. А, монітори професійні. Ось така коробка буде в них. Вони вже запаковані, я їх вже запакував. запакував. А вони прийдуть саме в такій коробці, щоб не пошкоджені були. Так. Тут ще одна коробка і, як кажуть, і ще й ось така штука. Для того, щоб на, на новій почті або на Укрпочті їх не пошкодили. Так, виймаємо. Тут вони такі плівці. Так, і тут вони ще в такі, в таких пакетиках. Ось так вона виглядає. Видно, да? Сподіваюсь, що видно. Е, так відкривається вона. Ой, вибачте. Ось вона. Щастя. Одним словом. Тут щось написано. Ну, коротше, якось так. Це перше, бачите, е, все хорошо, динаміки, все ціленьке. Все красиво. Так, це перша. І а, це друга. Так, дивимось, чи нема ніде нічого. А, знаєте, що тут повинно бути? Ось, ось на цій колонці, бачите, дві дирочки, це вони в мене в кафе були прикручені на саморезах. Видно, ось, да? Бачите, один, два. Отак, як і в всіх колонках, плюс-мінус. Зараз будемо підключати. Так, давайте ми їх відкриємо для того, щоб видно було, що вони цілі. Так, щось не відкривається. Туго якось. О. Так, все. От вам дві колонки. Зараз ми підемо їх слухати. Носієм звуку для того, щоб перевірити колонки, буде у нас е, Піонер. Ми вибрали ось таку пісню Ідакор Let Me Think About It. Ну, я сподіваюсь, всі її знають, як вона повинна лунати так точно. І так, поїхали. Так, ось щоб було видно, як ми підключили. Червоний до червоного, плюс до плюсу, мінус до мінусу. До речі, я зібрався замінити, замінити пісню, тому що збираюсь викласти це відео на YouTube, а там може бути порушення авторських прав. Тому щось придумаємо туцельне, але таке не дуже, ну, як кажуть, народне чи що знамените.
Що ж, замінили ми пісню. Ой, вибачте, шановні да, пані та панове, на іншу. Я сподіваюся, цей ремікс не є на Ютубі, тому я думаю, що не буде е, ніяких порушень по авторським правам. Е, отже, поставив я по центру мікрофон, е, по центру, точніше, смартфон, для того, щоб зйомка велась на два мікрофона, щоб ви розуміли, що працює два канали, що обидві колонки е, ну, працюють нормально. Так. Одним словом, е, стара добра пісня In the Music, вона буде в реміксі грати.
Coast to coast.
Давайте будемо тестувати. І так, е, як я вже сказав, смартфон поставив по центру для того, щоб і, е, і в правий, і в лівий е, мікрофон е, попадав звук. Тож додаємо мощі.
House music, house music, house music, house music, house music, house. I got, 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 I got.
Давайте додамо низку трохи. Як кажуть в народі, басу, басу. Добавимо басу.
Coast to coast. I got.